Біжать стежки до неї з поля, калина дивиться вікно, у неї хрестиками доля лягла на біле полотно.
Дякуємо голові Городківської О Т Г Олені Іванівні Різнік за виділені кошти, які були зібрані на фестивалі рушника Берегині. На виділені кошти було закуплено основу для плетіння сіток для волонтерського центру села Саїнка.
Рушники у мами вишиті хрещатом, щоб вертались діти до своєї хати, щоб людей збувались давні сподівання, щоб сіли у серці спогади кохання. Багато їздила по світі, доріг багато я пройшла, а сті.